Типу я на ній зараз і приїхав. Привіт, друзі! З вами знов компанія car 4 soul, я автоексперт В'ячеслав. Це я не єдиний експерт, дякувати Богові, в компанії car 4 soul. Тому у нас у всіх є трошечки різна думка з приводу дизайну автомобіля, з приводу такі, які автомобілі найкраще. Це може комусь подобаються німецькі автомобілі, комусь подобаються японські, як у нас, бо це ж надійно. Особисто мені дуже подобаються саме американські машини. Але ця машина, як виявилося, теж доволі непогана і мені теж може сподобатись. Хоча цінності в неї зовсім інші, взагалі не американські. Але, друзі, в нашому випадку Honda Clarity. Колись давно з'явилося перше покоління цього автомобіля, воно виглядало зовсім жахливо, але в нашому випадку машина, яка з'явилася наприкінці, якщо я не помиляюся, 14-го чи 16-го року. Мабуть, 16-го. Ця машина буває лише в двох версіях. Вона буває електромобіль, якщо я не помиляюся, чи не буває. Треба було підготуватися, але я не встиг. Тож ця машина <laughs> буває або гібрид, або електро, або плагін-гібрид. Найчастіше її беруть саме у версії плагін-гібрид, як у нас. І в цьому є, як я бачу, дуже прикольний сенс. Бо це незвичайний плагін-гібрид, як, наприклад, Ford Fusion, який має батарею лише 7 кВт і може проїхати лише 30-40 км на одному заряді. Так, після рестайлу там у батарею Форда там щось трішечки більше, має 9 кВт, може проїхати там 50-55 км на одному заряді. Вже наче непогано. Так, ще є електромобіль, який теж плагін, це, наприклад, того ж класу машина Kia Optima плагін-гібрид або Hyundai Sonata плагін-гібрид. Там батарейка аж 10 кВт годин, іначе непогано, аж 55-60 км обіцяє виробник, наче ті машини дійсно можуть стільки проїхати. Але якщо ви обираєте саме Honda Clarity, а з Америки вона може бути в двох комплектаціях, EX базова і Touring максимальна, як у нас, то у вас буде в будь-якому разі, якщо ви обираєте саме плагін-гібрид, то аж 14 кВт годин батарея, там 14,4 навіть, щось таке. І це вам дає те, що влітку при гарному збігу обставин ви зможете проїхати 90 або навіть 100 кілометрів. Хтось там навіть пише, що 115 на ній проїжджає. Не знаю, у мого друга така машина в Одесі була, він мені казав, що реально 85-90 влітку проїжджає за умови того, що ви їдете плавненько та виключаєте кліматичну систему, бо вона теж забирає трішечки заряду.
Ця машина їде непогано за рахунок того, що в неї є 1,5-літровий двигун під капотом, він безальтернативно тільки такий, півторашка атмосфера. У нас є безключовий доступ в нашій комплектації. Щось воно ніяких звуків не видає. Може, воно відкрилось? Так, наче відкрилось. Ну, як бачите, не американець, не німець. Але як колись питають у інженерів Honda, чому у вас саме така палка, ви що, не можете собі дозволити зробити якісь газові підпори? А інженери Honda відповідають, що, по-перше, наша філософія – це керування за рулем, економічність, екологічність та вага автомобіля, яка всьому цьому заважає. Тож ця штука просто легше, ніж звичайні газові опори. Тож під капотом у вас безальтернативний двигун півторашка на там щось 115 кінських сил, і електродвигун, який в парі йде з ним, і разом вони видають аж 300 кінських сил. Тож машина доволі динамічна і при цьому економічна, бо якщо ви будете їздити в гібридному режимі, то витрати палива, які обіцяє завод-виробник, аж 4,4 літри. При цьому дуже далеко ви не поїдете, бо в неї бак лише 28 літрів, друзі. Але коли я спитав у мого друга в Одесі, коли і як ти її заправляєш, точніше питання було таке, скільки в неї витрата палива, він спочатку відповів, що не знає, бо завжди їздить на електриці, йому на 3-4 дні вистачає того заряду, одного заряду. Але якщо треба кудись їздити, то каже, ну я її заправив в грудні, а потім в червні. Як вам, друзі? Хочете заправлятись лише 2 рази на рік, при цьому, що у вас бак 28 літрів, обирайте собі саме Honda Clarity, друзі. Нічого іншого під капотом ми тут не побачимо, варіантів двигунів тут не було. Тож, приблизно так буде виглядати. Бачите оці фари, вони ледівські, вони шикарно світять. Якщо в нас машина закривається та відкривається, то в нас тут будуть ще й поворотнички. Бачите, які в нас тут ходові огні, такі бумеранги собі. Все це дуже красиво виглядає, особливо вночі. Також у нас є, можна потримати з ключа кнопочку відкривання лючка зарядки. Це ні в якому разі не бачок бензобаку. І саме цим ви будете користуватись частіше за все, якщо ви десь в приватному будинку мешкаєте, то машину будете заряджати, і взимку навіть вам буде вистачати. От ми зараз катались в електричному режимі, нам вистачило на 60 кілометрів. На 60 це зараз, мінус 2 на вулиці. І це доволі непогано. Тож, така машина в нас ось такий має вигляд. Чомусь не всім подобається дизайн. Бачите, оце такі арки підрізані. Не всім це подобається, але це, ну, щонайменше оригінально, погодьтеся. І оці от літі диски, вони насправді літі, але оця сіра вставочка – це з пластику, це для аеродинаміки, щоб машина не витрачала жодного зайвого граму палива. При цьому, якщо вам дуже хочеться Потрапити в багажник цієї машини, то у вас треба розуміти, що це теж скло, і через нього теж в зеркало заднього огляду щось видно, і поверх цього видно спойлеру. То в нас тут ми маємо багажник, який чомусь не тримається, ну да ладно. Все одно він більше 400 літрів, 440, друзі. Мені дуже не вистачало саме багажнику в моєму автомобілі. Honda Ford Fusion у мене був гібридний. Там було лише 280 літрів, тут вдвічі більше, 440. При цьому в нас ще можна скласти заднє сидіння і будете ще якийсь такий великий проєм. Там у нас, бачите, теж є віконечко, через яке щось видно. Наче тут у нас ще є якісь рундучки, сундучки, дивіться, ще є якась ніша для контрабанди, можна щось там перевозити. При цьому в нас є складання сидінь просто звідси. Можемо потягнути, і воно там щось складеться. Так. Бачите, і в нас взагалі можна щось довге тут возити. Тут є ще якісь лючки, все обшито красиво, тут є пластикова всіляка фігня, є ручка. Тобто багажник великий. Якщо хочеться плагін гібрид, то це, мабуть, машина з найбільшим багажником. Що маємо по задніх місцях? Бо ця машина по розмірах, ну плюс-мінус, на жаль, на задніх дверцятах нема безключового, тож робимо спочатку так, потім так. Ні? А як? А як потрапити, якщо на заднє сидіння? Хто знає? Ні, японці не передугадали цього. Я не знаю, як це зробити, це так швидко не розберешся. Але при цьому відкривається здоровезний проєм, дверка просто як у лімузіна. Не звертайте уваги, це на всіх японських машинах. У мене була Mitsubishi, була Toyota декілька штук, на всіх така фігня. Mazda була у друзів, така ж фігня. От ти завжди ходиш, так і поправляєш. Але ж це японська якість, надійно, воно ж не ламається. Ходи собі та поправляй. Друзі, я всівся сам за собою майже як в лимузині. Позаду комфорт, як у Honda Accord або у Toyota Camry. Місця дуже багато. Підлокітник, на жаль, ніяк не фіксується, але в ньому є підстаканники. Є вентиляція, 12-вольтова розеточка, декілька кармашків. LED-підсвіточка, є крючочки, ручечки. Позаду м'який пластик, строчка, алькантара. Ви лише подивіться, дерево. Склопідйомник не автоматичний, але він є. Тут взагалі в нас шкіра. Дивіться, шкіра, алькантара, хром, пластик. Скільки тут всього вони намішали. Але як багато місця, який низький порожик. В нас при цьому є невеличкий порожик по центру, але він теж невеличкий. І можна всістися тут точно втрьох. Місця по ширині дуже багато. Прикольно.
Мабуть, тут більше місця, ніж у мене було у Fusion, якщо чесно. Сидіти дуже зручно. Ну, плюс-мінус, як у Fusion. При цьому Fusion не може стільки проїхати і не дає такої динаміки за кермом. Але все ж таки головне місце – це саме тут, друзі. Ось так виглядає максимальна комплектація Touring. В нас вона повністю чорна, така, так би мовити, пацанська, чорна на чорному мужицька. Але були більш яскраві версії. Наприклад, та сама червона машина мого друга в Одесі мала світло-біжевий салон. Світло-кремовий, щось таке. І єдиний мінус того салону був, ну, окрім того, що його, ну, більш видно, що він десь там іспачкався, то це оця алькантара. Бачите, ось тут у нас вставочка з алькантари прошита строчечкою, дуже красиво. Але якщо якась пил падає, то це одразу ж видно, бо вона біленька. Тут у нас йде дерево, тут є м'який пластик, тут знов шкіра, типу строчка. Тут є великий дисплей мультимедіа, якщо ми машину трішечки оживимо. Як бачите, ось так вона нас вітає, Honda Link, все проснулося, але двигун не працює. Бо машина в нас на... Ми навіть вимкнемо клімат. Машина в нас може їхати на електриці, вона пише, що вона ready to drive. І ось такий ми маємо тут віртуальний кокпіт. Є підстаканники, віртуальна така плаваюча, паряща в повітрі панель керування коробкою передач. Тут є лише кнопочки, приблизно як в Лінкольні. Тож, друзі, не знаю, чи видно вам, тут у нас є кнопочки PRND, тобто ми лише натискаючи кнопочки тут, обираємо, як машина буде їхати. Також у нас є кнопочка економічного режиму, спортивного режиму або виключно гібрид vehicle, тобто у нас буде завжди працювати бензинодвигун по замовчуванню, машина себе вважає електромобілем. Також у нас є кнопочки підігріву сидінь, двозонний клімат. Тут знову у нас алькантара, хром, дерево, м'який пластик поверху, є очечник, навіть з очками. У нас є дзеркала з підсвіточкою, і попереду, і в мене теж. І електронний кокпіт. На жаль, він не має дуже багато різноманітної графіки, але коли ви обираєте собі режими еко або спорт, вам нагадування є про це зеленими або червоними акцентами, яка надає. Далі пізніше ми покатаємося, розповімо, як воно в ходу. Поки що ви повинні побачити, що у вас тут є дуже багато місця під все, що можливо. Є шкіряні сидіння, які дуже витривалі, дуже така якісна шкіра, яка, ну, не одну сотню тисяч кілометрів витримає точно. Багато місця всілякого. Прикольний дизайн, прикольна ергономіка, бо кермо у нас регулюється і по виліту, і по висоті. Як бачите, я з рістом 180 см та вагою 100 кг всівся дуже зручно. В нас, звісно, так як максимальна комплектація, є і голосове керування, і адаптивний круїз, і автоматичний режим світла, автоматичний режим двірників, дзеркало з автозатемненням. У нас є підрульові пелюстки. В спорт-режимі можна навіть імітувати якісь передачі, хоча передач тут фактично нема, бо тут є хондівська фірмова трансмісія ECVT, яка начебто імітує Ну, типу, це варіатор. Вона не зовсім така, як у Toyota або Ford, тобто тут нема планетарного редуктору, тут є електродвигун, бензиновий двигун, і після електродвигуна між варіаторною коробкою та бензиновим двигуном стоїть електродвигун. І два зчеплення, які розмикають або електродвигун лише з варіатором, або електродвигун лише з бензиновим двигуном. І ось так от воно працює, все це підмикається так, як вам треба, залежно від того, як ви їдете. Якщо це повністю електричний режим, то машина може їхати виключно на електротязі, взагалі не вмикаючи бензиновий двигун. Нагадую, до 90 км можете проїхати. А взагалі-то в машині сидіти зручно як спереду, так і позаду. Тож, друзі, компанія car4soul точно не буде вас відмовляти від цього автомобіля. Дисплейчик, як на мене, має, ну, таку собі графіку. Як на мене, ну, якась воно там трошечки дивна. І запаздування такі, як на мене, завеликі. Ну і взагалі щось якось воно так працює. Honda Link, там всі ці діла. Ну, воно ще грузиться, ви представляєте? Ні, не треба конектитись. Поверни мене в меню. Ні. Меню. Settings. Що в нас тут є по машині? Має ж бути щось. Камера, смартфон, vehicle. Калібрування датчиків тиску в двигуні, Driver Assist System Setup. Вона може попереджати про можливе зіткнення, як бачите, в нас може бути Lane Assist, тобто вона слідкує завдяки камері, мабуть, ось тут, так? За Lane Assist, це що таке? Це за розміткою на дорогах. Meter Setup, не знаю, що це таке. Налаштування безключового доступу, налаштування всіляких дверей. Окей, а чи є в нас десь подивитися, ну, скільки машина витрачала паливо, наприклад, останнім часом? Info. Автоматичний клімат можна налаштувати, так, часи, решта, щось не знаю. Коротше, скоріш за все, це зробити можливо, але, ну, тут прям треба дізнаватися. Вон є 5 вкладок, які пусті. І воно все так тупить. Коротше, я не дуже люблю японську електроніку. Колись вона вважалася найкращою в світі, в нас є навіть навігація. Але сьогодні, ну, об'єктивно, машини конкурентів, ті самі Форди, працюють набагато швидше в тих самих роках, при цьому вони дешевше. Але чого не мають американські машини, це цієї фантастичної надійності. Бо у Хонди по отзивах надійність точно не гірша, ніж, наприклад, у основного конкурента, того самого Toyota Prius, який не має такої версії аж на 14 кВт батареї, там його батарея дозволяє щось проїхати 20 км всього лише в таких роках, як була ця Honda Clarity. Тож дуже багато конкуренту немає, але по надійності Prius може проїхати до мільйона кілометрів, як каже Національна поліція України, 800-900 тисяч для цього автомобіля не проблема. І, як кажуть форуми по всьому світові, Honda Clarity взагалі не гірше по надійності, ніж той самий Prius. Але вона дає трішечки більше розмірів, трішечки більше люксу, набагато більше керованості. І при цьому, якщо вам хочеться використовувати машину переважно як електромобіль, то ця машина теж краще. Тож обирайте собі машину, компанія car4soul вам в цьому допоможе. Ну а якщо не хочете чекати, то ця машина теж продається. Ну а мені, друзі, вже набридло тут сидіти просто так. Мені дуже хочеться покататись та дізнатись, як ця машина може їхати. Бо я пам'ятаю, колись я катався, і може мені навіть сподобалось. А може ні. Зараз дізнаємось разом, друзі. Погнали. Що, друзі, як їде плагін гібрид? Давайте зацінимо. Чесно кажучи, колись 2 роки тому я трішечки катався на такій машині, і мені тоді не дуже сподобалось, бо в мене тоді був Ford Fusion, дуже м'який, плавний. Я сів в Honda Clarity, і вона наче так прикольно, динамічна, наче рулиться, але якась трошечки жорстка. Цікаво, чи буде якісь інші зараз відчуття. У нас ще є майже 24 км виключно на електриці, тож зараз будемо тестити, як воно їде. Машина їде майже безшумно, бо в нас зараз включений, звичайний режим. Просто натиснули драйв та поїхали. У нас ще є кнопочка Еко. Можемо... А, ні, це було Еко, ми Еко тільки що виключили. А ну давайте в Еко спробуємо. Так, ось у нас Еко. У нас зараз заряджено половина акумулятора, і машина показує 23 кілометри. Тобто приблизно повний заряд — це щось там 46 кілометрів, може так. Але в нас ввімкнений клімат, і в нас на вулиці мінус 1 чи мінус 2. Влітку така сама машина, яка була у мого друга в Одесі, проїжджала до 90 кілометрів на одному заряді. Це, звісно, плавненько, це без клімату. Але що таке 90 кілометрів по місту? Чи це багато, чи це мало? По-перше, як бачите, у нас, коли вмикається правий поворотник, то в нас вмикається і права камера, яка в нас є в правому дзеркалі. Це іноді дуже зручно. Додаткова оглядовість прикольна. У нас ще є і камера заднього огляду, але нема камер 360. Це при тому, що в нас максимальна версія. Я б ще трішечки посунув кермо. О, так зручніше. До речі, кермо неочікуване, але мені воно подобається. Кермо таке товстезне, прикольно, яке зазвичай зустрічається, ну, наприклад, на вагах. Щось таке. У Хонди дуже зручно. Я завжди, до речі, мріяв собі купити якусь таку машину, типу BMW або Honda. Ну, це було колись давно, 30 років тому, коли я був трішечки молодшим. Але коли я почав собі купувати машини, почав трошки якихось грошей заробляти, я стикнувся з тим, що купити в гарному стані по гарній ціні Honda або BMW неможливо. Або вона коштує таких грошей, яких я згоден за неї заплатити, але в неї тоді стан такий, що мені ну дуже не подобається. Хоча я на початку своєї автомобільної кар'єри був згоден майже на всіляке лайно по стану. Були поруки, далі щось вже до ладу приведемо. А якщо була машина в гарному стані, з невеличким пробігом, в гарній комплектації, то вона коштувала якихось неадекватних грошей. На жаль, сьогодні з цими автомобілями майже так само. Honda Clarity з аукціонів Америки може приїхати вам в бюджет всього 12 тисяч доларів. Але це за умови того, що в неї буде пробіг 100 тисяч миль і базова комплектація. Там навіть в базовій все непогано, але такої камери, як у нас, не буде, такої музики, як у нас, не буде, не буде у цієї ось алькантари на передніх місцях. У нас вона ще й така машина в темних тонах, темний салон, а у мого друга була червона машина з білим салоном. І ось тут була біла алькантара. Просто трішечки пилу на нього прилягло, і ти пальцями так проводиш, і воно вже чорне і не витирається. Не дуже зручно. Коли воно чорне, як у нас, це вже зручно. До речі, нагадую, що ця машина теж в продажу. Якщо шукаєте по наявності в Clarity в Харкові, цей плагін гібрид продається. В описі під цим відео ви знайдете посилання на цей автомобіль. Ось ми досі їдемо в екорежимі, динаміки вистачає повністю. Давайте вимкнемо еко. Не скажу, що щось особливо змінилося. Динаміки досі просто вистачає. До речі, майже схожу систему повного, чи не повного приводу, а приводу, як це drivetrain це називається по-англійськи, а щось у мене забракло словарного запасу українською мовою, бо це не мій native language, перепрошую. <clears throat> Як це називається? Курва, а? Коротше, силова частина силового агрегату майже така сама стоїть, наприклад, на Honda Insight, яка збудована на базі Honda Civic і менше по розмірах. Але там електродвигун вдвічі слабший по потужності. Той самий 1,5-літровий двигун під капотом, як і у нас, але електродвигун там видає трошки менше 100 кВт, тож там менше 136 кінських сил потужності електродвигун. Але ця Honda Clarity, заявлено виробником, має комбіновану потужність, тобто це там 115 сил двигуна бензинового, а разом з електродвигуном це понад 300 кінських сил. Тому якщо ми вмикаємо режим спорт, у нас одразу підмикається бензиновий двигун, і машина має непогану динаміку.
Бачите, навіть там щось чутно, іноді двигун, і ми вже їдемо доволі добряче. І незважаючи на те, що це Honda Clarity по розмірам майже така сама, як, наприклад, Honda Accord, то я вам скажу, динаміки прикольно вистачає. При цьому у нас великий салон, доволі багато місця позаду, великий багажник. І якщо ми згадаємо, що на всьому цьому ми можемо привести таку машину в бюджет під ключ від 15 приблизно тисяч доларів за гарний екземпляр в комплектації Touring, і добряча частина з цих 15 піде саме на відновлення, бо запчастин на розбірках на цю машину небагато, щось доведеться замовляти під замовлення з Америки, тому саме такий бюджет. Самі машини продаються взагалі-то недорого на аукціонах, і вони точно коштують цих грошей. Так, машина трішечки жорсткувата, але я не скажу, що занадто. Наприклад, приблизно як у Вагів. Якщо ви каталися на Audi, Volkswagen, дуже схожа підвіска за налаштуванням, при цьому рулиться класно. І коли в нас є спорт, в нас засвітилися червоні акценти на панелі приладів, і машина доволі жваво реагує на педаль акселератора. Прям таки, ну слухайте, прям таки жваво. І це ще я не в підлогу натиснув. При цьому по поганій дорозі я не скажу, що їде якось дискомфортно. Жорсткувато, але це плата за те, що ви можете ще й рулитися якось. Тож, якщо вимкнути спорт, в принципі, все одно динаміки вистачає. Так, і в нас є режим виключно гібридний і виключно електричний. Давайте екон. Оп. В екорежимі. Ну-ка, динамічний старт. Чи можливий він взагалі? Екорежим ні. Тушиться. Спорт. Так, одразу машина аж підбуксовує і добряче їде. Так, в спорті можна побешкетувати і отримувати задоволення. Ось чого я не отримував 100% 3 роки, поки їздив на автомобілі Ford Fusion, так це задоволення від кермування. Ця машина їде ну просто інакше. Вона за кермом слідкує інакше, у неї більш зібрана підвіска. Мені значно більше подобається. І якщо у вас є де підзаряджати цей ваш автомобіль, тобто Honda Clarity, це плагін гібрид, то ви точно будете задоволені тим, що, ну, наприклад, мій друг в Одесі казав, коли я в нього запитав, а яка в тебе витрата палива взагалі-то? Він каже, слухай, я цю машину заправив, а бак в цієї машини лише 28 літрів. Каже, я цю машину заправив в грудні, а після цього в червні. <laughs> Бо майже весь час він катається лише на електриці, і йому вистачає тих 90 кілометрів влітку і там 50-60 кілометрів взимку на електроприводі. При цьому, я думаю, що мій оператор зараз мене не дарма матюкає, можна дійсно отримувати задоволення за дуже дешевий кошт експлуатації, бо машина фантастично надійна, питань до надійності цих машин немає, як завжди, бо це Honda, тут у них все добре.
І при цьому ви можете їздити, ну, буквально за копійки, як на електромобілі. Якщо вам дуже хочеться, то можете його заправляти і кататись в гібридному режимі. Але якщо ні, вмикайте еко і катайтесь тоді виключно на електротязі. Не питання, машина це вам теж дозволить. Тож, якщо хочеться собі дуже надійний, при цьому динамічний плагін-гібрид, то, мабуть, ця машина не має конкурентів. Бо з такою самою батареєю, а батарейка в нас аж 14 кВт годин, плагін гібридів майже нема. Той самий Ford Fusion має зазвичай лише 7 кВт батарею. Toyota Prius ще меншу батарею. А 14 кВт – це зазвичай рівень батарей на, ну, якихось кросоверах. І вони за рахунок того, що там зазвичай мають повний привод, велику вагу, ну, не проїжджають тих самих 85-90 км, як ця машина, бо вони тупо важчі. А ця машина проїжджає. Тож хочеться користуватись машиною майже як електромобілем, нема питань. Хочете отримувати задоволення від кермування, нема питань. При цьому багажник 440 літрів, доволі вмісткий, і це в нас хетчбек. Тож місця багато, в салоні теж багато. По опціям у нас до питань до турінг комплектації нема взагалі жодних. Комплектація офігезна. У нас великий екран мультимедіа, у нас електронна приборна панель, у нас двозонний клімат, у нас є підігріви сидінь, у нас є пам'ять сидінь, у нас є фантастична саунд-система. Єдине питання у мене до цього підлокітника. Ви це чуєте? І він так робить завжди. Так, він великий, класний, там підпружинений, але щось тут треба приклеїти, щоб цього не було. Але якщо ви дивилися колись огляди, наприклад, автомобілів Bentley, наприклад, в Top Gear, то колись Джеремі Кларксон знімав абсолютно новий Bentley Continental GT, машина за 300 тисяч баксів або навіть більше. І там була така сама проблема. Тож, якщо, друзі, ви купите собі Honda Clarity від компанії car4soul, то можете казати, що у вас є така сама фішка, як в автомобілях Bentley. При цьому ви витрачаєте мінімум на експлуатацію цього автомобіля, бо витрати палива в неї за паспортом 4,5 літрів, якщо ви їздите в гібридному режимі або по трасі на швидкості 100-110. Якщо ви будете їздити по місту, то вам зазвичай взагалі буде вистачати виключно... А це я не то натиснув, це паркінг. О, ось у нас задня камера. То вам взагалі буде вистачати в 90% випадків, скоріш за все, саме електротяги.
Тож, друзі, хочете собі класний електромобіль, ще й плагін, Clarity точно гарний вибір. Є у нас очечник, навіть очки, є окуляри, перепрошую. Слушайте, все непогано, зручно, прикольно, оглядовість непогано. Причому у нас там є двойна створочка скляна, через неї теж все видно. У нас є такий тут пластик під дерево. Навряд чи це саме дерево, але красиво. Кнопочкою відкривається бардачок, доволі великий. Не дуже підпружинений, як завжди у японців, але пластик м'який, приємний, зайвих звуків машина, окрім підлокітника, не видає. Тож, друзі, машина приємна, мені сподобалась. У нас є навіть Line Assist, ви лише подивіться по цих кнопочках. Є Line Assist, тобто система утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. В нас дуже багато всіляких налаштувань, є навіть імітації пелюстків, тож якісь передачі собі можна тут перемикати. Двозонний клімат, підігріви, ну слухайте, все, що тут може бути, все в нас є. Графіка, як завжди у японців, трішечки, як на мене, відстає. Чомусь прийнято вважати, що саме у японців найкрутіша графіка. Але, друзі, ну, подивіться на сьогодні на все це. Ну, у тих самих, наприклад, автомобілях там Jeep, Dodge, Chrysler, в тих самих років графіка тут набагато краще. У Фордів їхній Sync 2 або Sync 3 ще на голову вищий, як на мене. При цьому машини будуть дешевші. Тож хочеться якісний гібрид, замовляйте в компанії car4Soul в описі під цим відео. Ви знайдете наш телеграм-канал або наш сайт. Дуже дякуємо вам, що додивились до цього моменту. Обов'язково поставте нам, будь ласка, лайк та напишіть коментар. Будемо вам дуже вельми вдячні за це. Ну і бажаю вам всього найкращого, друзі. До нових зустрічей в ефірі.